Чи знаєте ви, що тварини можуть здивувати нас навіть більше, ніж ми думаємо? Сьогодні ми розповімо вам про п'ятдесят цікавих і трохи кумедних фактів про наших менших друзів. Страуси можуть бігати швидше, ніж більшість тварин, до сімдесяти кілометрів на годину. Собака може розпізнати до двохсот п'ятдесяти слів і жестів, майже як маленька дитина. Слони здатні впізнавати себе у дзеркалі, це ознака високого інтелекту. Єдиний ссавець, що вміє літати, це кажан. Золота рибка має пам'ять, яка триває кілька місяців, а не три секунди, як часто кажуть. Африканські сірі папуги можуть вивчити до тисячі слів і використовувати їх у розмовах. Їжаки згортаються в клубок не лише для захисту, а й щоб зберігати тепло. Кенгуру не можуть ходити назад через особливу будову їхніх хвостів і лап. Сови не вміють рухати очима, але можуть повертати голову майже на двісті сімдесят градусів. Деякі види черепах можуть дихати через свою шкіру, перебуваючи під водою. Бджоли спілкуються за допомогою танцю, щоб показати, де є їжа. Бегемоти виділяють сонцезахисний крем, речовину, яка захищає їхню шкіру. Качки ніколи не замерзають на льоду, адже їхні лапи не мають кровоносних судин. Синій кит – найбільша тварина на планеті, його серце розміром з невеликий автомобіль. Пінгвіни вибирають партнера на все життя і дарують камінці для залицяння. Змії відчувають запахи за допомогою язика. Мурахи можуть піднімати вантаж, що перевищує їхню вагу у п'ятдесят разів. Сонечка можуть жити до двох років. Жаби поглинають воду через шкіру, їм не потрібно пити. Метелики пробують їжу, стоячи на ній. Це тому, що їх датчики смаку знаходяться в ногах. Хом'яки можуть запам'ятовувати обличчя людей. Вуха у собак бувають настільки чутливими, що вони чують ультразвук. Дятли не відчувають головного болю, навіть довбаючи дерево тисячі разів. Вівці впізнають обличчя інших овець і навіть людей. Слони плачуть, їхні сльози є способом вираження емоцій.
Середня тривалість життя равликів – п'ятнадцять років. Це можна порівняти з тривалістю життя, наприклад, амурського тигра. Шимпанзе здатні використовувати інструменти, як, наприклад, палички для добування їжі. У крабів кров блакитного кольору через високий вміст міді. Папуги часто повторюють не лише людські слова, а й звуки телефонів чи сигналізацій. Морський коник є єдиною рибою, у якої вагітніє самець. Лисиці спілкуються за допомогою понад двадцять різних звуків. Вовки виють, щоб зміцнити зв'язок з членами зграї. Гусінь їсть настільки багато, що може збільшити свою вагу у сто разів. У какаду є улюблена музика, і вони можуть танцювати в такт. Коні можуть стояти і спати завдяки унікальній будові м'язів. Дельфіни мають імена. Вони відгукуються на унікальні свистки. Видри тримаються за лапки під час сну, щоб їх не віднесло течією. Їжаки народжуються без колючок, але вони виростають вже за кілька годин. У коал відбитки пальців дуже схожі на людські. Собаки можуть вловити запах хвороб, наприклад, діабету або раку. Пінгвіни можуть пірнати на глибину до п'ятисот метрів. Бджоли мають унікальний паспорт запаху, який відрізняє членів їхнього вулика. У крокодилів є треті повіки для захисту очей під водою. Слони здатні спілкуватися через сейсмічні сигнали, які відчуваються лапами. Метелики можуть долати тисячі кілометрів під час міграції. Дельфіни сплять з одним відкритим оком, щоб залишатися насторожі. Морські черепахи повертаються на ті ж пляжі, де народилися, щоб відкласти яйця. Риби можуть бачити у темряві завдяки спеціальним клітинам у їхніх очах. Сови здатні чути найменші звуки навіть на великій відстані. Полярні ведмеді можуть плити понад сто кілометрів без зупинок у пошуках їжі. Який факт вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях. Я на цьому все. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікавих відео. Bye-bye!